Щороку у період новорічних та різдвяних свят обласний центр естетичного виховання учнівської молоді радий вітати у своїх стінах полтавців. Починаючи з дев'ятнадцятого грудня у цьому закладі відбуваються дискотеки для дітей, ігрові програми та, звичайно, прем'єра новорічної казки «Володарі дитячих мрій».
Це новий продукт, який створений силами працівників та вихованців нашого закладу. Музика написана нашим працівником, слова пісень. Тому сподіваємося, що дітлахам, які завітали сьогодні в ОЦЕВУМ, буде досить таки цікаво. І сподіваємося, що новий рік принесе багато позитивних емоцій.
Ця новорічна казка, розповідають у закладі, створена за мотивами оповідання Уільяма Джойса «Хранителі снів».
В ньому висвітлюються дуже гарні моральні якості, доброта, чесність. Ну і основний якби такий хід подій – це коли добро перемагає зло. Саме це ми доносимо дітям, саме це ми хочемо донести, що добро завжди переможе, що добро світліше. І взагалі навчити дітей поважати один одного, любити, цінувати один одного.
Разом із героями улюблених дитячих казок Великоднім кроликом, Зубною феєю, Крижаним Джеком полтавська малеча подорожувала чарівною країною та допомагала добрим чарівникам у боротьбі зі злом.
Що це таке? Та з ним такого раніше не було! Ви вісь перевіряли? Балансування нормальне? Ой-ой-ой! Е, ні-ні-ні, треба щось робити. Жіночки, бийте тривогу! Будемо моїх друзів хранителів викликати!
Актори переконують, ніколи не варто втрачати віру у диво, і тоді всі заповітні мрії неодмінно здійсняться.
Він каже, що приміщення.